Вітаю вас! Перш ніж зробити зарядку, ми повинні відчути себе. У нас має бути гарний стан. Якщо вас щось турбує, зарядку ми не робимо. Перед зарядкою ми обов'язково маємо поміряти свій пульс. Пульс міряється або на зап'ясті, або на шиї. Давайте кожен із вас зараз спочатку нащупає пульс. І по команді раз, два, три ми почнемо рахувати. Рахувати ми будемо з вами тридцять секунд. Готові? Раз, два, три. Рахуємо. І так, тридцять секунд пройшло. У мене вийшло тридцять п'ять раз. тридцять п'ять ми множимо на два. Це буде сімдесят. Якщо у вас пульс вийшов більше, ніж сто, це дуже погано. Пульс у нас має бути в пределах таких від шістдесяти п'яти десь до дев'яноста. Ну а зараз пропоную вам робити зарядку. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих, опускаємо, видих, вдих, видих, вдих, видих. Перша вправа. Ходьба на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки ставимо на поясі. Ходьба на носках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ходьба на п'ятках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба на зовнішній частині стопи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба на внутрішній частині стопи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі у нас біг на місці три хвилини.
Я трохи використовую відео зі своєї ранкової зарядки на природі для різноманітних кадрів. Біжимо.
Maybe we can dance the night away. You got me feeling like a hurricane. 'Cause nothing's stopping me. You're all that's on my mind, my mind. Think I've got fire running through my veins. 'Cause when you touch me, I burst into flames. I don't know what it is you do to me. Now we're just dancing in this burning room. I really hope this moment never ends. Can we pretend that time is frozen? 'Cause you stole my heart and you know what I want is you, is you. I wanna say that I, all I want is you now. Maybe we can dance the night away. It's what I wanna do now. I want you to stay right here with me. Yeah, stay with me. Think I've got fire running through my veins. 'Cause when you touch me, I burst into flames. I don't know what it is you do to me. Now we're just dancing in this burning room. There's something in the way you look at me that tells me you are all I'll ever need. I don't know what it is you do to me. Now we're just dancing in this burning room. Burning, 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 burning.
Зупиняємось. Вдих та видих. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Вдих, видих.
Руки на поясі, робимо оберти головою вліво та вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повороти голови вліво та вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Правою рукою за голову тягнемо шийний хребет на себе. Те ж саме робимо лівою рукою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо оберти руками вперед та назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Права рука догори, ліва донизу. На раз, два робимо зміну рук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою. На раз, два розводимо в сторони. На три, чотири руки випрямляємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на плечі. Робимо оберти руками вперед та назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки в замок. Робимо повороти тулуба вліво та вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині плечей. Права рука дістає ліву ногу, ліва рука праву. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тримаємо руки перед собою. Права нога дістає ліву руку, ліва нога праву. Раз, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. На раз підіймаємо руки вгору, на два-три дістаємо руками підлоги, на чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині плечей. Руки на поясі, робимо оберти по колу в одну сторону та іншу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Робимо оберти правою та лівою ногою. Раз, два, три, чотири. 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 Розминаємо стопу праву та ліву. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо стрибки на двох ногах, потім на одній нозі, ліва та права. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчуючи зарядку, робимо вдих та видих. Ми з вами зробили зарядку. Після зарядки обов'язково міряємо пульс. Знайшли. Приготувалися. На раз, два, три будемо рахувати. тридцять секунд. Раз, два, три. Рахуємо. І так, за тридцять секунд у вас пульс має бути не більше шістдесяти. За хвилину це вийде сто двадцять. Якщо у вас вийшло сто двадцять і менше, це дуже добре.